Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сморід, бруд і антисанітарія. Гості Теребовлі та й місцеві жителі не мають при потребі де сходити в туалет. Громадський відходок на автовокзалі в жахливому стані. Чому його не ремонтують та тримають в антисанітарних умовах, з'ясовував Народний контроль. Він нормальний там?
Та такий може бути.
А оцей ви кажете, що можна сюди сходити, так? Чи це, чи це до будівництва?
Ну. То до будівництва належить.
Приміщення туалету на автовокзалі в Теребовлі бажає кращого, кажуть люди.
Цей туалет іменно тут це трошки жах. От як для, для такого, як, як пояснити, як для місць, місце, де більше скупчення людей, ну це тут автовокзал виходить. От. І я думаю, що це не дуже.
Ну, не дуже приємно, бо навіть нема, як той казав по-людськи, де піти в туалет.
Працівники автовокзалу запевняють, прибирають у туалеті щодня. Просто сьогодні прибиральниця вихідна.
Та прибирається, ну а як в туалеті прибирається? Воно кожного дня є в нас, та й прибирає, закріплено за тим.
Вчора було прибрано. А сьогодні що? Посипаємо, дезінфікуємо все. Кожен весна, осінь. Ще один зробимо, зробимо, бо то на другий тиждень буде зроблено.
У Теребовлі взагалі проблема з громадськими відходками, скаржаться місцеві. Громадський туалет на залізничному вокзалі у Теребовлі не в кращому стані. Тут також антисанітарія.
Поганий туалет, поганий. Бачила, деколи проходила, то бачила, дуже погано. Нема ні дверей, ні нічого. І залізна дорога, і люди є, і все, і би колись. Бачите, все розвалене, все роз... таке.
В дуже поганому стані. Так. Треба зробити інакше, по-любому. Набрати нормальних людей, спеціалістів, вимурувати. Я так вважаю.
Тут людей досить є і ранком, і вечірком. Чекають на поїзд. Все рівно. Багато людей.
Начальник станції зізнається, туалет були змушені закрити. Наразі готують його до ремонту.
Там туалет закритий просто-напросто, тому що він в аварійному стані. Тут приїжджали вже, визначалися, що робити.
І показує журналістам, куди при потребі можуть сходити теребовляни.
У нас є туалет надвірний, на другому поверсі є, на першому поверсі.
Міська влада запевняє, у Теребовлі через два місяці буде ще один громадський відходок у центрі міста.
Біля центрального павільйону, біля поліклініки, є вже збудований туалет. І я думаю, що до двох місяців ми його відкриємо, це буде в нас платний туалет в центрі міста.
Ми проконтролюємо, чи відремонтують старі та облаштують нові туалети у Теребовлі. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.